Дорогі друзі, вітаю! Сьогодні готую дуже ароматний та неймовірно смачний полуничний компот на зиму. Починаю з приготування сиропу. До води всипаю цукор, каструлю накриваю кришкою і залишаю на вогні до закипання. Тим часом трилітрову банку стерилізую над паром. По часу ніколи не відслідковую. Дивлюсь, коли всередині банки з'являються от такі мокрі доріжки. Тоді банку знімаю і відразу накриваю кришкою. Кришки не стерилізую. Попередньо ягоди перебрала, щоб не було зіпсованих, та добре промиваю. Відкидаю на друшляк, а потім відрізаю плодоніжку. Навпаки, не раджу робити, бо якщо ягоду мити без плодоніжки, вона набереться зайвої вологи. А ви знали цікавий факт? Якщо між ягодою і листочками є відстань, полуниця солодка, а якщо листочки щільно прилягають – з кислинкою. Тим часом сироп закипів, і тепер заливаю ним підготовлені ягоди в банці. Цієї порції сиропу хватає на трилітрову банку. Заливаю ним до самого верху. Накриваю кришкою і закриваю ось таким ключем. Прокручую ним до упору. Повертаюся декілька обертів назад, а потім ще раз закриваючи прокручую до упору. І знімаю з кришки ключ. Обов'язково після цього нахиляю банку, щоб перевірити на герметичність. Перевертаю банки вверх дном і залишаю під теплою ковдрою на три доби. Поряд з компотом у мене вже закритий полуничний джем. Готуємось до зими. Друзі, ось так легко і просто закрити компот з полуниці на зиму. Ну дуже смачний та неймовірно ароматний. Моя сім'я п'є його з великим задоволенням. А ще це набагато корисніше, аніж купувати соки в магазинах. До речі, такий компот дуже добре зберігається в умовах квартири. Ми зберігаємо в кладовці. Маю надію, що рецепт вам сподобався і ви приготуєте цю смакоту. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і всього самого найкращого.